Марія Лоретта Джиралдо. Тедді на прогулянці. Переклад з італійської Олена Ларікова. Видавництво «Vivat». Тедді дивився у вікно. На вулиці було так сонячно, і йому дуже хотілося, щоб хтось пішов із ним погуляти. Раптом він почув дзвінок у двері. Дзень! Мамо, до нас хтось прийшов. Спасибі, мій маленький ведмедику, що завжди про все мене попереджаєш. Подякувала мама і пішла відчиняти двері. Тедді побіг слідом, щоб глянути, хто ж там завітав. Це була бабуся. Бабуся! Моя бабуся! Вигукнув Тедді й побіг до неї. Вона нахилилася і міцно обійняла онука. Привіт, мій солоденький, привіталася бабуся. Ану хочеш, збирайся та ходімо до парку. Тедді від радості аж у долоньки заплескав. Він так любив гуляти в парку. До парку ведмедик не йшов, а біг, та ще й підстрибував від нетерплячки. Так йому кортіло опинитися там якнайшвидше. Не поспішай, Тедді, попросила бабуся. Я вже старенька, тож не встигаю за тобою. Малюк послухався і пішов повільніше. Аж ось бабуся й онук підійшли до пішохідного переходу, тобто до зебри. Тедді тримався за бабусину руку й дивився на світлофор. Адже йти по зебрі можна лише тоді, коли горить зелене світло й зупиняються всі авто. Біп-біп! Це просигналило червоне авто. Йому сподобався Тедді, тож воно привіталося з ним. Біп-біп! Відповів радісно малюк. І от, нарешті парк! Тедді, щойно вони з бабусею пройшли через вхід, висмикнув долоньку з її руки і побіг до каруселі. На ній каталася Міллі. Це була подружка Тедді. Привіт, Міллі! Гукнув Тедді, підбігши до каруселі. Подружка люб'язно всміхнулася йому. На лавці поруч із каруселлю сидів Мілін татко. Привіт, Тедді! Поздоровкався й він, так само люб'язно всміхнувшись. Тедді катався на каруселі разом із Міллі. Раптом він побачив дерев'яного коника, на якому нікого не було. Коник був дуже красивий, увесь жовтий, із смугастим жовто-гарячим хвостиком і гривкою. Він дуже сподобався Тедді. Тож малюк зістрибнув із каруселі І за хвильку вже сидів у красеня на спині. Аж тут до дерев'яного коника підбіг іще один ведмедик, якого звали Лілло. Він був не дуже чемним малюком, тому став зіштовхувати Тедді з коника. Але той не збирався поступатись. «Я прийшов першим!» – крикнув Тедді. І між двома маленькими ведмедиками зчинилася сварка. На крик одразу ж прибігла бабуся. «Ану, припиніть сваритись», – наказала вона. «Краще скажіть, хто з вас прийшов першим?» «Я!» – вигукнув Тедді, піднявши руку. «Ну тоді й кататимешся першим, а потім вже ти, Ліло», – розсудила ведмежат бабуся. І вони кивнули на знак згоди. Тедді одразу ж усівся на коника. Замість ніжок у коника була велика пружина. Тедді мчав швидко-швидко, швидше за вітер. Ось так, гоп-гоп. Потім Тедді рушив на гойдалки. Бабуся розгойдувала його, а він то розгинав ніжки, то згинав, щоб здійнятися високо-високо. Ніжки вперед, вжух, ніжки назад, вжух, ніжки вперед, вжух, ніжки назад, вжух. Тедді розгойдувався дедалі вище й вище. «Треба йти додому», – зненацька сказала бабуся. «Бо вже час обідати».
А як же гірка?
– скривився Тедді.
Я ще не встиг поспускатися з гірки.
Ну, гаразд, погодилася бабуся і зітхнула. Спускайся, але лишень один раз.
Два, бабусю,
попросив її Тедді. Та кивнула головою на знак згоди. От і добре. Біля гірки зібралося чимало ведмедиків. Вони спускалися по черзі. Першим скотився донизу Ромео. Вжух! Далі скотилася донизу Міллі. Вжух! А потім і решта ведмедиків спустилися. Вжух, вжух, вжух! І ось надійшла черга Тедді. Вжух! Дуже, дуже довга гірка. І ще раз. Тедді так нагулявся у парку, що аж зголоднів.
Бабусю, може, підемо вже додому?
Запитав він. А вже ж! Погодилася вона. Міллі з татком теж пішли з парку. Вони так само дуже зголодніли. Аби не пропустити нові пригоди Тедді, підписуйтесь на канал. Читала Валерія Олійник для каналу Казковий PLAYLIST.